Слава нашому Богу! Брати і сестри, сьогодні моє питання звучить так. Чому важлива молитва? І не знаю, чи ви колись задумувались про це, можливо так, можливо ні, але думаю, кожен із вас може сказати, для чого він молиться, яка мотивація у вас, яка ціль вашої молитви. І я одного разу задався питанням таким сам до себе і хочу поділитися деякими думками. І хочу сказати, для чого ж потрібно молитися. Ми всі прекрасно знаємо, що наш Бог є всемогутній, Він є всевидящий, Він всезнаючий і всюди присутній. І про це дуже гарно описує Давид в своєму 139-му псалмі. В ньому написано, 139-й псалом, прочитаю з 1 по 6 вірш. «Господи, Ти випробував мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти розумієш думки мої здалека, чи йду я, чи відпочиваю. Ти оточуєш мене, і всі дороги мої відомі Тобі. Ще немає слова на язиці моєму, Ти, Господи, вже цілком знаєш його. Ззаду і спереду Ти охоплюєш мене і кладеш на мене руку свою. Дивне для мене розуміння Твоє, високо не можу осягнути його». І я задумався, якщо Бог, Він все знає, Він знає мої думки, Він знає всі мої потреби, всі мої бажання, то для чого ж мені тоді молитися, говорити Йому про це? Для чого мені це робити, якщо Він і так все знає про мене, все знає, про що я думаю? І подумавши трохи над цим питанням, я згадав одне місце, яке записано в Євангелії Матвія, 7 розділ, 7 по 8 вірш. Євангелія Матвія, 7 розділ, 7 по 8 вірш. Ісус сказав: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять, бо всякий, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять». І я собі одразу взяв порівняння відносини батьків і дітей. Батьки хочуть, щоб дитина вона навчилася просити, тому що не завжди буде так, що будуть поруч батьки, будуть поруч ті люди, які знають завжди бажання цієї дитини, знають потреби, і тому важливо, щоб дитина вміла просити. Просити щось, коли їй щось потрібно, щось турбує, щоб вона в когось могла це попросити. І так само Бог наш, Він хоче, щоб ми вміли в нього просити за наші потреби. В нас є якийсь біль на серці, в нас є якесь переживання. Господь хоче, щоб ми просили в нього. Але потрібно вміти просити за свої проблеми.
І інколи за побажання свої, якісь у нас бажання, можливо, є, також за них треба вміти просити в молитві у Господа. Звичайно, бувають такі ситуації, що деколи не приходиться говорити і просити в Бога, деколи Він сам знає, що нам потрібно, але все одно нам важливо вміти просити, важливо молитися і просити в Бога за наші потреби, за наші нужди. І Він очікує цієї молитви від нас. І, можливо, в когось і далі стоїть питання, так все одно для чого нам просити щось в Бога, якщо Він все одно все знає? Другий такий пункт – це молитва, це знак смирення перед Богом. В посланні Якова в 4 розділі, 6 віршем написано: «Але тим більше дає благодать, тому сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». Ми всі добре знаємо цей принцип біблійний, ми навіть самі не любимо гордих людей, нам більше подобаються смиренні, ті, що нас слухають, ті, що слухають когось старших, а гордих, я так думаю, ніхто з вас на цьому місці, такі люди не подобаються нам. Вони бувають противні нам просто в спілкуванні, просто своєю поведінкою. І в Бога так само, Він гордих не любить, йому горді люди не подобаються, Він дає благодать смиренним. І до чого я це кажу? До того, що Бог дає благодать тільки смиренним, і якраз в молитві ми можемо проявити це смирення. Це майже те саме, що ми б сказали: Боже, я тут безсилий. Я приходжу до Тебе, тому що я розумію, що я в цій ситуації безсилий, що я неспроможний вирішити її, тільки Ти, Господь, можеш це зробити. І в Євангеліях часто зустрічаються історії про зцілення, як Ісус зціляв людей і приходили до Нього, Він їх зціляв. Згадую, як в Євангелії від Марка, 9 розділі описано про зцілення біснуватого хлопчика, де чоловік привів свого сина до Ісуса і попросив його, щоб той його зцілив. І тут ключове те, що він попросив нього, він визнав те, що він неспроможний нічого зробити. Можливо, він ходив кудись, можливо, він просив когось, щоб звільнили. Там написано в попередніх віршах, що він ходив до учнів Ісусових, але ті не змогли. Ісус потім докорив учням своїм, але сам Ісус, він зміг це зробити. І інші історії, наприклад, як Вартимей, він кричав через вулицю, щоб Ісус допоміг йому, і Ісус прийшов до нього на поміч. І Я хотів би сказати, що в таких випадків є багато записаних в Євангеліях, різних зцілень, різних просьб, коли люди приходили до Ісуса, просили. І всі ці історії об'єднує одне, те, що люди смирились, люди визнали, що вони не спроможні вирішити цю проблему. Вони визнали всемогутність Бога, вони прийшли до Ісуса і сказали: Ісус, у нас є така проблема, допоможи нам. І Ісус їм допоміг. Наступний пункт – це чому нам важливо молитися, чому важлива молитва взагалі. Це тому, що чиясь молитва будує мене, або ж навпаки, моя молитва, вона будує когось. Простий приклад наведу, що ми всі читали Біблію, і в ній записано багато молитов різних людей. Вони записані як в Старому Заповіті, так і в Новому Заповіті, молитви Мойсея, молитви Давида, молитви Соломона, молитви Ісуса Христа. І в всіх цих молитвах можна щось для себе взяти. На багато молитов є багато проповідей. З цих проповідей, з цих молитов багато різних думок можна взяти для себе, різних порад, різних мудростей. І чув одну таку думку, що коли нам важко молитися, коли просто слова не йдуть, ми стоїмо на колінах і ми не знаємо, що сказати Богу, то почитайте просто книгу псалмів. <clears throat> Книга псалмів – це як збірник різних молитов Давида, Асафа і різних інших людей. Це збірник молитов, які були покладені на музику, тому їх назвали псалмами. І читаючи цю книгу, можна знайти дуже багато хороших думок і мудрих порад і тому подібне, щоб краще жити, щоб догоджати Богу і різних інших порад. Я, наприклад, за себе скажу, я коли сижу інколи після проповіді ми стаємо всі на молитву, на коліна або на ноги встаємо, і буває просто не знаю, про що молитись. Буває, просто стою і мовчу. Але коли проповідник стає і він говорить, він молиться в мікрофон, я це слухаю, і часто мені приходить натхнення після того молитись. Часто просто з молитов я сам напомляюсь, я сам будуюсь з цих молитов, беру для себе думки, бо часто, якщо ви замітили в проповідях, проповідники повторюють основну думку своєї проповіді. Або різні думки своєї проповіді повторюють, моляться за це, просять Бога допомоги, і я коли слухаю, мені це допомагає. Не знаю, як вам. Мені також подобається, коли за мене моляться, особливо на день народження. Я дуже люблю слухати, коли люди благословляють мене різними побажаннями. Навіть просто побажання якісь, коли говорять, це не так. А от коли молитва, коли йде молитва там, за мене, наприклад, за кожного з вас, мені здається, вам також приємно це слухати. І ви навіть коли вам важко, і хтось прийшов за вас помолився. Це може бути своєрідним навіть пророцтвом, це може бути якимось відкриттям для вас в цьому етапі життя. Можливо, ви проходите якісь випробування, і саме ця молитва, вона може допомогти вам вийти зі скрутного становища, вийти з якогось випробування переможцем, підкріпитись, якось потішитись. Саме тому я кажу, моя думка в тому, що молитва, вона будує, вони не просто так записані в Слові Божому, багато молитов є. Вони є для того, щоб ми щось брали для себе з них. І остання думка про те, чому нам важливо молитися, чому важлива молитва, це молитва творить відносини з Богом. Ми бачимо багато людей, які були близько з Ісусом і бачили їхнє молитовне життя. Воно було дуже насиченим, вони часто ходили молитися, вони в молитвах відкривали свою душу Богу, розказували, що в них на серці. І чому саме молитва творить відносини? Таке питання стоїть. Я скажу, тому що спілкування – це основа будь-яких відносин. Ми навіть подивимось на себе. Якщо ми з якимись людьми просто не спілкуємось, то в нас з ними і відповідні відносини. Якщо ми з ними не говоримо про щось, знаємо, бо в нас є більш ближчі люди, є трохи менш ближчі люди, і з різними людьми ми по-різному спілкуємось. І саме спілкування, воно визначає наші відносини, те, що ми можемо розказати цій людині, те, скільки ми з нею можемо говорити, те, про що ми можемо з нею говорити. І так само з Богом ми можемо розказувати йому все. В Євангелії від Матвія, 11 розділі, 28 віршем, пише: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і ноша моя легка». Перейдіть до Ісуса, просто скиньте з себе цей тягар гріха і Він вам допоможе в своїй молитві, розкажіть йому те, що вас тривожить, те, що вам не дає спокою, цей тягар гріха. Він просто тягне вас вниз, і ви не знаєте, кому розказати. І Бог саме той, хто готовий вислухати вас, Він зробив цей перший крок до нас назустріч, і Він чекає, поки ми прийдемо до Нього, поки ми підійдемо і просто довіримось Йому, розкажемо Йому все своє життя, те, що в нас на душі лежить, те, що в нас є, і тоді наші відносини з Богом будуть зростати. Звичайно, важливо для відносин з Богом також і читати Слово Боже, але так як ми зараз говоримо про молитву, то молитва, вона є дуже важливою. Без молитви ми навіть нормально не зможемо почитати Слова Божого. Без молитви ми не зможемо, можливо, навіть зрозуміти деякі місця з Писання. І тому молитва – це спілкування з Богом, коли ми говоримо з Ним. Це таємна кімната, коли ми з Богом один на один говоримо, розказуємо щось, слухаємо Його. Це творить наші відносини. Отже, ми повертаємось до питання першого, чому важлива молитва? Молитва важлива, тому що вона робить нас смиреннішими. Ми через молитву можемо вчитись смиренню, визнаючи те, що Бог все, а ми ніщо, визнаючи те, що Він може все, а ми безсилі. Молитва, вона робить, в молитві ми можемо просити за наші потреби, тому молитва важлива. Третій пункт – це молитва важлива, тому що вона нас будує, тому що вона приносить нам якесь слово мудрості, вона приносить якесь потішення, можливо, навіть якийсь докір. Різні молитви ми слухаємо, навіть псалми, які ми співаємо, це чиїсь молитви, які були покладені на музику. Це чиїсь молитви, чиїсь співчуття, якісь переживання життєві, якісь просьби до Бога, які хтось поклав на музику, і ми тепер співаємо. І вони справді бувають такими надихаючими, що стоїш, співаєш і чуть не плачеш. І четвертий пункт, чому важлива молитва, це тому, що вона творить наші відносини з Богом, вона зрощує їх, вона зближає нас з Богом, вона дає нам пізнати нашого Бога краще і більше, не знати про Нього щось, а саме Його пізнати нам краще. Я хочу, щоб ми зараз помолились до Бога, щоб Він нас навчав молитися, щоб ми вчились від Нього, щоб ми вчились від Його Слова, щоб ми справді будувались від молитов і вчились молитися правильно. Амінь.